Кожен кременчужанин пам'ятає двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять другого року. Це день, коли наше місто зазнало великої втрати внаслідок влучання російської ракети у торгівельний центр «Амстор». Сьогодні ми зібрали спогади містян, як вони пережили цей день.
Мы живем около Амстора, тут это тяжелое дело. Ну, страшно.
Дочка була вдома, испугалась дуже, її волною перекинула аж в шифоньер. Я на роботі був, дружини не було теж вдома. З роботи прийшлось бігти. Важко вспоминати.
Дуже страшних два взрыва було. І волна пройшла через мене, отак в мене лопатки звело, всі окна, все з окон позлітало, штори позакидало, рами по, по всі, вот эти решетки всі впали. Ну, страшне, у людей всі, ну, це не саме страшне. Страшне те, що там творилося. Там дуже страшно було і дуже багато людей постраждало. Це пробачити ніколи не можна.
Минуло два роки після ракетного обстрілу торгівельного центру «Амстор», але ненависть до ворога не вщухає. Кременчужани досі пам'ятають цей день та свої емоції після влучання.
У мене в той день з самого ранку було в душі якесь зовсім неясне відчуття тривоги. Десь близько четвертої дня такий страшний гуркіт. І коли хтось сказав, ну хтось із знайомих моєї мами, здається, вони влучили в Амстор, моя перша реакція була: як, там же ж люди? Мені в голову не прийшло, що це вони свідомо вдарили туди, де таке величезне скупчення народу. Це був шок.
Была очень большая взрывная волна, что было очень страшно. Повылетали у меня даже в квартире некоторые предметы. Соседка собиралась покупать телефон, но, как говорится, Бог уберег, что нет. А рядом девочка, да, в доме погибла, сотрудница Амстора.
Найстрашніше в той момент було побачити наслідки трагедії на власні очі. Велика хмара диму, вогонь, паніка людей.
Видели весь этот ужас. Просто это, ну, это жах был. Там такой, во-первых, дым большой стоял, во-вторых, э, ну, страшно представить, сколько детей там погибло.
Я был в тот день в центре, работаю в Д С Н С, меня вызвали по тревоге, мы приехали разрывать завалы. Очень много огня было, много было перепуганных людей.
Ця страшна трагедія залишила незабутній слід у житті кременчужан. Вибух був настільки сильним, що його чули навіть за містом.
Ми тут проживаємо в Великій Кахнівці, то ну, було доволі таки чутно. Чорний дим розвивався якраз десь, ну, в цій зоні. Ну, теж близькі, знайомі також тут були, тож також загинули у нас. Повз проїжджаєш або проходиш, воно дуже, ну, як наклало свій відпечаток, тому що така трагедія, і загинули люди, і вже Сьогодні друга роковина, то ну, якось на серці все одно тривога і жаль.
Цей день нагадує нам про цінність людського життя та необхідність збереження миру. Пам'ять про загиблих завжди буде жити в наших серцях. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.